Всіх вітаю! Хочу зробити огляд якось такого ліхтарика, чи навіть не огляд, а розпакування. Ось в розетці купував. На ліжці, до речі, вони трошечки дешевше. Це не налобний ліхтар, не ручний, це такі, які можна використовувати для освітлення великої, великої площі. Він потужний. Ось характеристики, я думаю, якщо ви дивитесь, то, мабуть, на сайті все ж таки дивились, але ось можете на зворотній сторінці подивитись. Всередині є ліхтар, кабель Type-C, ланцюжок, щоб кудись прив'язувати, мануал і warranty card. Ось це мій другий вже ліхтар Fenix. Давайте ж розпакуємо зараз і глянемо. До речі, жодного огляду в Ютубі не знайшов, ну, окрім офіційної реклами Fenix, але завжди цікаво від реального покупця, що всередині. Ось такий витягнули місце, де воно знаходиться, дуже надійно. Холодний, це метал. Ось так він, коли виходить з цього пристрою, у нього, здається, стандарт захисту IP66, під воду не можна занурювати, але ударостійкість і пиле вологозахист під дощ можна без проблем. Ось його реальні розміри, якщо комусь цікаво, бо не завжди на сайтах вказують дійсні 10 приблизно. Так, ось якщо мірять ось від цих, і 7,5 см, ось такі розміри. Ну, по товщині, можливо, теж комусь цікаво, 4 см приблизно. Ось ця ручка, вона обертається, є гніздо штативне. Ось мені цікаво, чи є тут магнітик. Да. Ось воно висить. Це мені дуже цікавило, щоб можна було, може і тут? Ні. Щоб можна було вішати кудись до металевих конструкцій. Ну, давайте ще подивимось, де тут інтерфейси. Є Type-C. Цікаво, він на вихід Type-C чи на вхід і вихід. На коробці я цього не знайшов. Ну, з'ясуємо. На вхід точно, а Type A на вихід теж точно. Давайте увімкнемо. Ця дуже гарно кріпиться.
Вмикаємо. А коротке натиснення, воно показує рівень заряду. Мабуть, довге, червоне, червоне блимаюче. А як же біле? А, біле просто димером вмикається і регулюється яскравість. Ну, я скажу, дуже-дуже круто. І гаряче йде тут. Ось це, мабуть, ще кольорова температура змінюється. Да, бачите, можна змінювати. Але ось так змінюється. Да, це лінза, до речі. Змінюється яскравість. І дуже-дуже круто, мені подобається. Я не знаю, можливо, тест таки зроблю колись. Давайте я зараз вимкну. Але ось такий ліхтарик від Fenix. В принципі, свої 4000 він, на мій погляд, коштує. Ось тут навіть помітка, що гаряче. І так ярко засвітило, що мене очі заболіли. То, в принципі, якщо є зайві гроші, не купувати якісь аналоги в 4 рази дешевше, а саме Fenix. Так, мені цікаво, Keychain. Так, Type-C-шка, брендована чи ні? Ні, не, да, брендована. Ось у мене на налобнику теж такий брендований. І все. А ланцюжка нема. Чи я, можливо, не так зрозумів. Ось. То ось така річ у нас була. А цікаво, невже це до мене хтось розпаковував? Дивіться. Ось цей. Ну, я так розумію, що тут мало щось лежить. А, ні, ось воно, keychain. Ось кільце. Бачите? Але куди його чіпляти, не зрозуміло. А, ось сюди. Ось бачите, є такий отвір. Ось це кілечко і, мабуть, на ключі повісити. Значить, це нормально. Комплектація повна. Ось такий огляд. Поки що відгук свій сказати не можу, я тільки ось його придбав. Але пізніше обов'язково зроблю, якщо щось зацікавить, пишіть в коментарях, розповім.